Ось це село розташовано за десять кілометрів від Буська. Тут мешкає понад півтори тисячі людей. На зупинці громадського транспорту написано, що це Андріївка, але офіційно останні п'ять років село мало назву Мармузовичі. Андріївка написано також і на в'їзді до села. І на місцевому садочку і школі. Директор останньої каже, назву у дві тисячі шістнадцятому обрали за них.
Дали час жителям села, коли оце відбувався процес декомунізації, обрати собі якусь нейтральну назву, розумієте, нову назву. Але е, люди десь вперто стояли на своєму, то відповідно <laughs> дали ту назву, яку заважали за потрібне. Коли ви не можете оприділитися, собі його дали, то отак от все. Люди десь, десь, десь зрештою дочекалися, так, своєї тої назви, яка найбільше там їм прикипіла до серця. І, власне, якщо брати походження, вони собі є чітко пов'язано собі з Андрієм Первозваним. Так воно побутує в нас в селі.
вісімдесятирічна Софія Кічурчак на наше питання, де живе, відповідає.
Андріївці. Хто мене де? Андріївці, паспорт Андріївка, все, все.
Її сусіди кажуть, що мешкають у звичайному селі на Львівщині. Тут у кожному другому дворі росте калина, а хлопці у свій час воювали в УПА. І назву Андріївка не асоціюють із радянщиною.
Не хочу той Мармузовичі, я не вимовляю вже. Мармузові, хочу Андріївка і все.
Вчора, принаймні, як я прочитала, що повернули на Верховній Раді, то я зраділа. Його не треба було перейменовувати. Хотіли люди на честь Андрія Первозваного. Хай буде, так вже ні комуністів не лишилося, ні нікого. Я сама нікого не пам'ятаю з тих. Він тут, кажуть, був місяць, а решту я знаю. Ми всі звикли до Андріївки.
Був Андреєв такий. Андреєв патріот був, комуняка такий був. І в честь він його, хлопці того, наші хлопці з лісу прийшли, йому зробили карватку і в честь нього назвали Андрієвка. Я як ще женив, була табличка висіла Андрієвка. А мої гості їдуть з Розвадова, кажуть, що тут за село Андрієвка, де таке може бути? Андріївка може бути. І потім боролися, то боролися. Він був Андреєв. А тепер Андрій, що Андрей, а що Андрій.
Тому й вказівників і написів, кажуть, не змінювали, бо вірили, що назву повернуть. Слова «Мармузовичі» тут не знайдеш ніде. Показує її нам лише голова Красненської громади, до якої це село і входить.
Власне, документ, в якому є назва Мармузовичі, це рішення Красненської селищної ради про створення старостинського округу Мармузовицького старостинського округу.
Відтак мінятимуть не лише назву села, але й усього старостинського округу.
Писали А казали Андріївка. Тому зараз будемо відповідно готувати документи, бо, власне, і старостинський округ, в який входить село колишнє, так вже колишнє Мармузовичі, тепер Андріївка, Бортків, Мала Вільшанка і Скнилів, називається старостинським, Мармузовицьким старостинським округом по документах. І зараз нам треба буде відповідно опрацювати документи для того, щоб внести зміни.
Офіційно усе змінять рішенням місцевої сесії. Такі юридичні процедури зміни Мармузович Андріївки мають завершити до кінця року. Ірина Мочульська, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львівщина.